Сьогодні мейнстрімом стали сеанси психотерапії, але ми обрали трохи дешевший варіант стимуляції вашого вміння міркувати. Тому в раунді «Шокова терапія» будемо лагідно бити вас струмом. На екрані з'являється ребус, складений з емодзі. В ньому зашифрований рядок з пісні.
Все, тобі капець, по емоджі я вмію.
Ваше завдання – відгадати його за 15 секунд. Зробили це швидше, розряд отримує суперник. А ви 2 бали. Натиснули кнопку і відповіли неправильно, самі отримуєте порцію струму.
Ура.
Ну і на завершення, якщо після 15 секунд жоден не дав правильну відповідь, розряд отримуєте обидва. Отаке у нас веселе шоу. Готові, NICOLE?
Ні, ні.
Налаштуйся. Скажи їй слова підтримки, якщо можеш.
Та не треба, поїхали.
Якщо можеш.
Удачі.
<laughs> Ми починаємо раунд «Шокова терапія».
А тобі не...
Салют, папа. Салют, папа.
Салют, папа,
Я мовчу.
О, салют,
о, салют,
Ура!
папа.
папа. NICOLE отримує розряд, а ти 2 бали. Так, це була кола «Салют, папа». Переходимо до наступного емодзі. Так. Вгадуємо, хто що. Подивіться, там є песик. Що там поруч з песиком, що це може бути за транспорт?
Автобус.
Щось кудись рухається. Все, обидва б'ємо струмом. Це була пісня «Їде маршрутка, як велика собача будка».
Ой. Я думала собача будка і маршрутка, але, типа, я думала, що...
А я думав, це автобус.
Да, реально автобус.
Ну, автобус, маршрутка, ну логічно. Скрябін.
Скрябін?
Їде маршрут.
Це його пісня?
Так. Отак, отак поганяємо вас по різних
Ага.
Да.
виконавцях.
Я не знаю.
Наступний ребус. Так, щось біле. Будь ласка.
Дві чорні.
Ні, нема там чорних, там це біле.
Блін!
Неправильно ти отримуєш.
Ти отримуєш.
Ха-ха-ха.
Ти можеш ще відповісти.
Я
Ну, відповідай. Ні, все.
білі троянди. А ти тримала білі, білі, білі
Да. Але час то
Да, вже пройшло.
троянди.
завершений, тому обидва отримують по розряду.
Я вже отримав і так.
Але прям були близько.
А ти два отримав.
Почав співати чорні, а там же ж вони білі.
Так.
Фух, фух, рухаємося далі. Наступний ребус. Ой, одні павуки.
Бодя бос всіх павуків, він їв мухи комарів.
І комарі. Та?
Хавав мене прямо з рук, дресирований павук,
Дресирований комар.
А при чому корона?
Бодя бос всіх павуків.
Бодя бос, він бос.
А бос? А я думав, босий.
Бодя? Ні, Бодя бос всіх павуків. Це теж, до речі, дзідзьо.
Дзідзя.
Так, наступний ребус.
Да, це
Дуже популярно.
Би, бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало.
Бий барабан печалі. Ніколь отримує розряд, на жаль, Ніколь, на жаль. Отак ми знущаємося над дітьми, <laughs> на жаль. Наступний ребус. Щось там.
Ти без мене титан.
Ні, ні, це неправильно відповідь. Ніколь, можна відповісти. Зверни увагу на друге емодзі. І любов, про любов пісня.
Так Титанік, Титанік.
Ні, це не Титанік, це щось інше. І ти мої вітрила, музика моя.
Не знаю.
Це було дуже легко. А вітрила ж, да, і музика
То ж вітрила.
А то
Я думав,
моя, любов.
вітрила.
ти без мене Титанік, і точно не кола.
Ні, ну тоді б Титанік, як тут якусь туди треба, Титанік.
Ти Титанік.
А що нотки там тоді означають?
Ти, ну вона співає.
<laughs> Так це ж всі пісні.
Реально геніально. Да.
Окей, наступний ребус. Ну, що перше бачите перед собою? Перша емоція.
Цунамі.
Море.
О, є, правильно, це перше слово прямо.
Море тюльпан.
Ніколь?
Море тюльпанів.
Ні.
А море тих квітів, куди поніс вітер.
Так, Ніколь отримує розряд. 2 бали Артем. Правильно, хто співає?
Домі. Домі.
Домій, правильно. І наступний ребус. Ой, а ми цю пісню вже згадували сьогодні. Коли це відбувається, перша емоція відповідає. Щось там грає людинка і... Будь ласка, Ніколь.
Як так?
3, 2, 1.
Не знаю.
Як так уночі.
Так, ми вже співали з Артемом сьогодні цю пісню.
Я тобі так просто під гітару.
Окей, тоді не зараховуємо нікому бал, тому що ти заспівав після закінчення таймеру.
Після.
І наступний ребус. Опа, щось там в руках, щось там от все, що навкругу є, це моя вулиця, мій. І там в кінці собака, яку звуть якось, всі її знають, цю собаку.
Мій всесвіт.
Ніколь!
Пес Патрон?
Так, це пес Патрон, і за одну секунду до кінця встигла
А, да?
А хто тримає?
відповісти.
Цей район!
Хто тримає цей район?
Ура!
Пес Патрон. Да, це було...
Позор не знать такого.
Мені здається, по собаці вже можна було одразу все вгадати.
Да, мені собака допомогла.
А мене збила оця ніч, картинка.
То район.
Залишилось лише одне завдання в цьому раунді. Тому будьте уважними. Увага на екран. Дивимося зразу на друге емодзі, що зображено.
Дві руки.
Артем? Артем?
Міліметр кола.
Ні. Що зображено на другому емоції? І тут дівчинка і мальчик. Як їх можна назвати? Для мами, будь ласка.
Я знаю! Тримай мене міцно, Христина.
Ні.
Соломія.
Все. Закінчився час, і ми б'ємо током обидва учасники.
А буде два рази.
А ну, Ніколь, а можеш просто отак спокійно подумати? Що ти бачиш на другому емоції?
Дві руки.
А як їх можна назвати?
Отак.
От. Що це таке?
Ладошки.
О, а на першому емодзі?
Трошки.
Скільки там показують?
Ладоні, що ти?
Щось велике показують, чи щось маленьке?
Що?
Малесенькі долоньки.
Я не вгадав Ірину Федишин?
Малесенькі долоньки сина чи доньки.
Мама
А.
Це було елементарно.
малесенькі долоньки.
Але що я хочу вам сказати?
Да.
Ваші малесенькі долоньки, я впевнений, трошечки спітніли вже після такого забігу з шокерами.
Не вгадали. Да.
А тепер завдання для наших глядачів. Уявіть, що на вашій руці такий самий шокер. Тепер ваше завдання вгадати ребус за 15 секунд вперед! Якщо знаєте, яка пісня була зашифрована, чекаємо ваші відповіді в коментарях. Як би ви цього не хотіли, я маю оголосити результати цього раунду. І в цьому раунді шокова терапія маємо такі бали.
О.
NICOLE 4 бали, Артем 6 балів. Ну, у вас відстань невелика.